Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Ах, ой, вчителю, які гарні у вас троянди ростуть. М-м, як пахнуть. Червоні, кремові, жовті. Ах, яка краса, незважаючи на гострі голки.
Молодець, ти зауважила це. Це все тому, що я їх поливаю щовечора, Марійка. На, до речі, відерце, і полий їх, будь ласка. Якщо водою чистою поливати, то будуть рости набагато краще.
Дякую. Як я люблю чисту водичку, гарні рослини. Ой, а що це між трояндами? Будяки. Віталію Миколайовичу, а як відрізнити корисну, красиву рослину від будяка? Адже голки є і у троянди, і у кактусів, і у різних поганих рослин. Бррр, запуталася.
Хм, чому ж ти запуталась? А знаєш, є таке слово у Євангелії. А коли виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм, звідки ж узявся кукіль?
А що там взагалі була за історія? Можете мені розповісти? Що це там таке було? Хто кидав насіння? Куди кидав?
Та ти ж послухай далі.
Ні, спочаточку я не зовсім зрозуміла, що там відбувалося.
Історія розповідає нам про те, що був один господар, який мав поле, і ось одного разу він вирішив його засіяти добрим збіжжям.
А це було його власне поле?
Саме так, ти молодець. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж на ньому взявся кукіль?
Отож.
А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб ми пішли і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям.
Зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї.
Мабуть, так і сталося. Оце так. Тепер зрозуміло, навіщо тут будяки. Не вирубуйте, Віталію Миколайовичу, адже можна пошкодити троянду. Вона така гарнюсінька, така добра, така. Ах, до речі, розкажіть мені ще якусь історію про троянди. Ви ж знаєте, я підглядала якось у книжці.
Ти підглядала... Ммм. Марійка, підглядати недобре. Але байку ти послухай.
Угу.
Колючий кактус називається. Колючий кактус дуже дивувався. Питанням про троянду задавався. Вона залежна завжди від води. Її краса то для людей плоди. Я вільний від вологи, та однак мої колючки обминає всяк.
Ох, не подобаються мені кактуси, трояндочки мені більш подобаються. А будяк чи кактус, вони ніколи не стануть трояндою. А може, а може стануть, Віталію Миколайовичу?
Хм, ти що? Повністю з будяка троянда не виросте. Але якщо до нього привити гарну гілочку квітки, селекціонувати, схрестити з доброю рослиною, може вийти щось нове, цікаве і благородне.
Хм, коли я виросту, стану, стану селекці, селе, о, селекціонувати рослини, творити добре з непотребу.
Селекціонувати.
<laughs> А, можливо, ще й будяк буде зростати поруч з трояндою, тож працюватиму над ними.
Хм-хм. Марійко, ти дуже чуйна дівчинка, я повинен зауважити це. Але іноді не розбираєшся, на що варто витрачати сили, а на що ні. Можна робити із будяка троянду і витратити на це все життя. Але результату не буде. Ось так от.
Угу, угу.
І найстрашніше, що ти цього не помічатимеш. А коли озирнешся назад, то може бути пізно. Дуже важливо чути голос Бога. Але ж для цього треба його слухати.
Хочу тобі ще один твір прочитати.
Хочу, хочу, хочу. Про трояндочку.
Ні, це буде служіння духа. Послухай. Господь ще дасть служіння духа. Хай чує той, хто має вуха. Він виведе з Єгипту з ночі. Хай бачить той, хто має очі.
А я що, не маю очей? Ха, я все бачу. Вас, себе, трояндочки, навіть будяки.
М, насправді так. Ти, головне, серцем дивись, а вухами слухай. Ось послухай, що Біблія говорить на цю тему. Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги.
Ой, я вже про цього сіяча вже чула. Це той самий?
Ні, це інший.
Інший?
І налетіли пташки, і його повидзьобували.
Угу. Ой.
Так, друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши усохло. А інше впало між терен. І вигнався терен, і його заглушив, і плоду воно не дало. Ось так. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. Уявляєш собі?
Ого, ого.
І сказав він: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Угу.
Тож, Марійко, вчися слухати і бачити, розділяти добре від поганого, троянди від кактусів і не витрачай життя на те, що не в силах змінити. На от відро, полий ще того кактуса.
Ой, не хочу я його поливати. Дякую вчителю за таку чудову зустріч. А я навчуся і слухати, і бачити.
Молодець, молодець, гарна дівчинка.
Бувайте!
Бувай, бувай.
Я прудка хоч знаю мало, та мені кортіти стало. З мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ми, дівчата, енергійні і від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Розгадати таємницю, зрозуміти обітницю, створені над цими справи, неба досягнути слави, створені над цими справи, неба досягнути слави. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.